Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з всіма безтілесними силами і всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як тві вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих ділах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Євангеліє від Марка, розділ перший, з чотирнадцятого по двадцятий вірш. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію». Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симеона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті. Тож відразу їх покликав, і ті, покинувши батька Зеведея в човні із наймитами, пішли слідом за ним.
В Євангелії від Марка, яку ми щойно чули, завершуємо, завершився пролог, в якому Йоанн Предтеча розпочинає проголошення Слова Божого, починає готувати дорогу для Месії. І відразу чуємо в цьому ж уривку, який завершує пролог Євангелія від Марка, що Христос розпочинає кликати своїх учнів.
Євангелист Марко відразу розпочинає говорити від того, що Ісус після спокуси на пустелі, після хрещення, коли Отець свідчив, що Він є улюбленим сином, починає проголошувати добру новину, добру Божу новину, тобто Євангеліє Боже, новину для своїх учнів. І в цій новині звіщає три важливі моменти. Сповнився час, тобто каже, що разом з ним розпочинається новий період. Закінчується один час, ми кажемо есхатологія, закінчується час очікування на Ісуса, на Месію. Зараз Месія є посеред нас і є Сином улюбленим Отця. Царство Боже близько. Це і друге слово, яким Ісус звіщає характеристику цієї доброї новини, доброго Євангелія для люду Божого. Царство Боже близько. Бо цим царством є Христос, Його присутність між нами, Бог, який розбив свій намет посеред нас і живе разом із нами. І врешті, покайтеся і вірте у Євангеліє. Тобто чиніть метаною, перемініть ваше мислення і вірте у Євангеліє. Це і перший, перша частина нашої перикопи, яка нам допоможе і буде супроводжувати нас через Євангеліє від Марка, роздумувати над темами про спільноти, як будувати спільноту, як будувалася спільнота церкви і чому церква є Божою спільнотою, яка прийняла Слово Боже про царство, прийняла і живе разом з Ісусом. Наступний крок в цій Євангелії, в цій євангельській перикопі, яку ми чуємо, це і покликання учнів. Ісус іде вздовж моря. Дуже часто в Євангелії від Марка будемо чути це вздовж, тобто іде дорогою, іде, не стоїть на місці, він проходить. І коли проходить повз Галилейське море, по березі Галилейського моря, бачить двох учнів, бачить двох майбутніх учнів, Петра та Андрія, двох братів, які, як звертає увагу євангелист Марко, які кидали мережу в море, бо були рибалки. Звертаю увагу на два моменти. Кидають спільно мережу із човна, цей човен не перевертається, отже, вміють працювати синхронно один з одним, вміють бачити, відчувати один одного. І друге те, що вони є рибалками. Тобто це є люди, котрі важко працюють протягом усієї ночі і вдень, власне, намагаються заробити, тобто отримати компенсацію за цю свою працю.
І далі знову іду, Ісус їх запрошує іти з ними, тому що вчинить їх рибалками людей, звертає до них, звертається до них словом, яке вони добре розуміють. Вони є рибалками, і отже Ісус їх запрошує так само, як ви вмієте бути фахівцями вашого ремесла, так само я вас чиню фахівцями іншого ремесла. Будете разом зі мною лапати людей, шукати людей для чого? Для Божого Царства, бо час сповнився і Месія є. Отже, збирати новий люд Божий, нову церкву, церкву Христову. І другий, е, другий момент в цьому Євангелії Ісус далі продовжує йти. Маючи вже за собою, ми кажемо, це перше покликання Андрія і Петра, і друге покликання відразу має зі собою, кличе Якова та Івана, бо також приглядається пильно до них, що і вони вміють докладно робити свою роботу, і тому що лагодили свої мережі, і тому кличе їх, їх до, до учнів цієї нової спільноти. Таким способом можемо побачити, що те, що говорив на початку Євангелію, на початку Євангелія від Марка, цю готувати дорогу, простувати, робити її просторою, щоб Господь міг прийти, ця дорога стає просторою через покликання, яке Господь покликав кожного, кожного із своїх учнів. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти Твоїм Словом покликав нас до того, щоб бути Твоїми учнями. Дякуємо Тобі, що нам благовістив Слово про повноту часу Твого пришестя, про Царство Боже, яке між нами, і Царство Боже, яке є в нас. Дякуємо Тобі, що супроводжуєш нас і вчиш нас бути однією спільнотою для того, щоб працювати для спільного блага. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.